Коротко доповім про стан справ в місті. Незважаючи на відключення електроенергії, всі об'єкти критичної інфраструктури працюють без перебоїв і без змін. Деякі є незначні пориви по КП «ВодГео», пориви, зокрема, в мікрорайоні радіоприладного заводу, пориви в мікрорайоні Богдана Хмельницького, тому усувають пориви комунальне підприємство. Коротко хотів би зупинитися на КП «ВодГео». Було запитання, коли, на якій стадії знаходиться банкрутство даного підприємства та що це за податковий борг в 9 мільйонів гривень. Ну, хотів би нагадати трішки історію. 2016 року підприємство перебуває в критичному стані, тому в 2020 році, коли ми прийшли і прийняли дане підприємство, податковий борг складав більше 40 мільйонів гривень. І тому це вимушена була умова перейти в стадію санації, в стадію банкрутства. Відповідно до закону про банкрутство, підприємство перебуває на сьогоднішній момент в процедурі санації. Тому дійсно є податковий борг, дійсно він нікуди не дівся, і більше 40 мільйонів гривень, які ми прийняли в 2020 році, він на сьогоднішній день є. Тому ця історія, інформація не нова і не треба зробити з цього щось, тому це вимушено було перейти. Так, ми створили альтернативне підприємство СКП «ВодГео», скажімо так, це запасний варіант, запасний аеродром. Ми оформили всі дозвільні документи. Коли буде вже ліквідація, зокрема, без не санація, а ліквідація, тому ми перейдемо на роботу нового підприємства. А поки що під час воєнного стану ми перебуваємо в стадії санації. По теплопостачанню. Теплопостачання також у нас здійснюється в всіх котельнях міста, всі споживачі з теплоносієм. Також, незважаючи на відключення, ми підключаємо генератори. На генераторах працюють у нас більшість котелень міста. Тому я дякую підприємству, що все ж таки виконує свої завдання і свої зобов'язання. По СКП «Комунальник» займаємося вивезенням твердих побутових відходів. Оскільки погода дозволяє, тому зимового утримання доріг у нас на сьогоднішній день немає, але підприємство, як завжди, готове. Друге було запитання з приводу світлофору на Уманській вулиці, перехрестя Незалежності Уманській. Нагадаю, що там специфічний підйом і спуск, тому щороку в зимовий період світлофор переводиться в режим жовтого світла, тому що якщо, не дай Бог, буде слизько, там будуть можливі ДТП. Тому за рекомендацією всіх служб щороку переводиться, це не тільки в цьому році, а щороку, напевно, протягом 20 років чи 30, я навіть і не знаю скільки років, світлофор даний переводиться в режим жовтого кольору. З приводу зовнішнього освітлення в районі Богдана Хмельницького та Тараса Шевченка не готовий на сьогоднішній день відповісти. Зараз поставлю завдання відповідним службам. Якщо дійсно відсутнє зовнішнє освітлення, його усунуть, Неполадку усунуть і освітлення буде відновлено. Хотів би проінформувати, що вчора відбулася чергова сесія Смілянської міської ради. Прийнятий бюджет Смілянської міської територіальної громади на 2025 рік. Бюджет є соціально орієнтованим, всі основні заходи у нас виконані. Ми будемо в лютому місяці чекати, який у нас буде вільний лишок по капітальним видаткам. Єдине, що ми передбачили, це програма підтримки Збройних сил України. В бюджеті заклали вже 10 мільйонів гривень на початку року, а потім в лютому місяці будемо орієнтуватися, який у нас вільний лишок, і будемо перерозподіляти кошти, в тому числі на підтримку Збройних сил України та Сил оборони нашої країни. Тому я традиційно хочу подякувати всім волонтерам, всім смілянам, всім дотичним, хто донатить, хто волонтерить, хто в тилу працює, працює на економіку, всім платникам податків нашого міста. Крім того, хотів би привітати з прийдешнім Новим роком, з Різдвом Христовим вас всіх смілян, подякувати за те, що ми живемо в мирному, спокійному місті, побажати всім миру, злагоди, добра і всього самого найкращого. Дякую всім, слава Україні!